Сьогодні у випуску. 40-річний чоловік загинув, ще один 87 років дістав травм. Окупанти обстріляли Оріхів. Троє дітей, які травмувалися внаслідок падіння ворожого літального об'єкта у Запоріжжі, перебувають в лікарні у стані середньої важкості. Їх прооперували. У Запоріжжі відновлюють 4 будинки, пошкоджені внаслідок обстрілів. Човен-байдак, вік якого сягає 100 років, знайшли на дні Старого Дніпра. 40-річний чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу Оріхова. Ще один, 87 років, дістав травм. Його у стані середньої важкості ушпиталили, повідомив телефоном Суспільному начальник міської військової адміністрації Микола Вінніченко. За його словами, окупанти завдали мінометного обстрілу по місту близько 13-ї години. Внаслідок цього пошкоджено 3 приватних будинки, які не підлягають відновленню.
Двоє людей дістали поранення. Приватне підприємство зруйноване вщент. Такі наслідки обстрілу російських військових селища Малокатеринівка Запорізького району. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, ворог завдав удару із ракетного комплексу «Іскандер». Зруйноване приміщення, а також вигоріла техніка на території підприємства.
Приліт був не один, їх було два із проміжком часу десь 2,5 години. Можна сказати, що підприємства немає. Була людина, яка чергувала там сторіж. Слава Богу, його підняли із завалів. Ну, видно, таке часткова, навірно, контузія часткова, тому що він так трошки, як знаєте, як плаває. Стан задовільний, в лікарні він не потребує. Вдома з ним поряд його рідна сестра, яка теж йому надає допомогу. Втрачаємо дохід в громаду, втрачаємо місця, де люди працювали. Все-таки підприємство «Дар'я», воно було досить таке об'ємне, багато було кадрів, люди працювали, люди були з роботою, але його вже обстрілюють не вперше, і тому уже сьогодні, можна сказати, там уже нічого не залишилось.
Троє дітей, які дістали поранень внаслідок падіння ворожого літального об'єкта у Запоріжжі, перебувають в лікарні у стані середньої важкості. Їх прооперували, розповів Суспільному телефоном директор обласної клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко.
У дітей є пошкодження м'яких тканин.
Кісткових пошкоджень немає. Різна локалізація. Область лопатки одної дитини, другої дитини чуть вище коліна, у третьої дитини рана м'яких тканей голови. Четверих дітей ми їх обстежили, все подивилися, ми їх виписали. На ніч в лікарні було залишилось троє дітей.
Нагадаємо, літальний військовий об'єкт, тип якого нині встановлюють, впав у парку Шевченківського району Запоріжжя о 12:30 дня 12 липня. Всього травмувалася 21 людина, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
На сьогоднішній день, що говорити про сам об'єкт, то правоохоронні органи вони зібрали ці всі матеріали, тобто уламки, і зараз проводиться аналіз того, що це може бути.
Близько 500 окупантів нині перебувають на Запорізькій АЕС. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
За повідомленням.
Хоча ще в травні їх на атомній електростанції було понад 2,5 тисячі, повідомляли в телеграм-каналі «Енергоатома». Наразі станцію обслуговують близько 6 тисяч працівників з необхідних 11, каже Юрій Малашко.
На самій станції російські військові, вони провокують техногенну у нас катастрофу, постійно змінюють систему пропуску на цю станцію, постійно міняють будь-які заходи, щоб люди не заходили на ті об'єкти, де, можливо, є мінування. По нашій інформації, як біля станції, навколо точніше станції, так і на самій станції є випадки щодо мінування.
В Запорізькій триповерхівці на вулиці Кияшка, в яку торік 24 вересня влучила російська ракета, демонтують дах. Окрім цього, за словами керівника підрядної організації, яка виконує капітальний ремонт житлового будинку Сергія Дідуха, роботи тривають і в квартирах жителів.
На сьогоднішній день у нас працює 20 працівників. Ми виконуємо роботи згідно графіка. На першому поверсі зроблено повністю демонтаж ЦНАПу, ну, оздоблюваних матеріалів. На 80% демонтован дах, виконано демонтаж квартир, 5 квартир. В двох квартирах зараз проводяться демонтажні роботи. От, виконан на 100% демонтаж в підвалі.
А це будинок на вулиці Сталеварів, 16, в який торік, 6 жовтня, влучила російська ракета, зруйнувавши третій під'їзд. Нині тут також триває відновлення. Представник підрядної організації Сергій Гавриленко розповів, що у чотириповерхівці завершений демонтаж третього під'їзду.
Триває вивезення мусору, заготовлено комплект опалубки. Сподіваємося, на наступному тижні будемо вже готуватись до созидательних процесів.
Демонтажні роботи нині тривають і у будинках на проспекті Соборному, 151 та Зестафонській, 10, які також зазнали руйнувань внаслідок ворожих обстрілів.
Відновлення цих чотирьох будинків, воно за рахунок міського бюджету відбувається.
Перший транш був за рахунок міського бюджету, але ми зараз співпрацюємо з державою і є розуміння о тому, що буде субвенція для того, щоб надати гроші і все ж таки роботи завершити в строк.
А який перший транш був?
Ну, порядка 25 мільйонів це на один будинок, ну там плюс-мінус, а взагалі до 100 мільйонів, враховуючи і проєктно-кошторисну документацію на всі 11 будинків, які пошкоджені в місті Запоріжжя.
8 мільйонів 300 тисяч гривень додатково спрямували на обороноздатність Запоріжжя депутати міськради під час чергової сесії, що відбулася 12 липня. Також виділили кошти на облаштування та обслуговування найпростіших укриттів у школах, розповів заступник міського голови з питань виконавчих органів Анатолій Васюк.
антен, коли ми його створювали, базувалася антенна фракції, тому що я в своєму виступу.
По програмі «Освіта» винесено на сесії питання щодо софінансування на ремонт, капітальний ремонт укриттів. На 17 об'єктів виділяється з державного бюджету 28 мільйонів, ми виділяємо 19, це софінанс. 15 мільйонів гривень – це фактично місцеві кошти місцевого бюджету, які йдуть на поточні аварійні ремонти, в тому числі пожежна безпека.
Під час сесії також депутати ухвалили рішення і про припинення взаємовідносин із Українською православною церквою Московського патріархату, сказав секретар міськради Анатолій Куртєв.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питання про сфері охоронної діяльності релігійними організаціями української. Вони повинні внести зміни в статут і щоб у них орган управління був саме в Україні або в іншій державі, якщо вони там, ну точно не в Московії. Якщо вони не внесуть зміни в свої статутні документи, то у нас є підстави для розірвання договірних відносин. Дякую, рішення прийнято.
Ну вот когда громко, особенно ночью, если громкие такое бывает, еще неделю города была, и потом вывезли стройматериалы, все было готово.
Тривога та страх. Жителька селища Малокатеринівка Лариса Грідчина розповідає, з цими відчуттями змушена жити вже 2 місяці.
Ну, потом они,
Після обстрілу населеного пункту, що стався 10 травня, не може оговтатися й досі. Тож за допомогою прийшла до психолога.
к сожалению, у нас нет. Мы поговорили, ну там еще она мне помогла, объяснила, как это правильно себя вести, посоветовала. Ну, буду попробую так придерживаться, как она мне будет помогать. Это вот техники дыхания, это да, успокаивать себя, как даже это не обязательно, когда случается, а даже каждый день утром проводить эту процедуру, и ну, человеку легче становится.
Лариса Грідчина розповідає, під час ворожої атаки була вдома разом із сином.
Стройматериалы, все было готово. Ну, потом они.
Коли почався обстріл, ховалися у коморі. Каже, один зі снарядів влучив в сусідній будинок.
А ударной волной мы ну, рядом близко дома, и у нас полностью снесло крышу, окна выбило, там двери вывернуло.
Ну, а в этот момент мы, вот как говорят, за двумя стенами, даже за тремя стенами прятались, и нам помогло. Крышу нам полностью відновили. Будем окна ставить, восстанавливать тоже.
Безоплатну психологічну та юридичну допомогу людям, які постраждали внаслідок військової агресії РФ, надають представники благодійного фонду. Отримати юридичну консультацію прийшла Віталіна Коса. Жінка розповідає, ворожий обстріл пошкодив місцевий дитсадок, тому хотіла дізнатись, як його відновити.
Були вибиті вікна, двері, огорожа, криша, тобто було руйнування. Внаслідок цього звернулися з питанням, де знайти спонсорів або кошти для того, щоб це все поладнати. Так як написані клопотання, звісно ж, були на відділ освіти і ще, але шукаємо всі різні шляхи вирішення цього питання.
Ми зараз отримали клопотання від дитсадка на те, що їм потрібно гроші на те, щоб відновити до осені, підготувати дитячий садок до функціонування. Тому ми подамо заявку в благодійний фонд, вона буде розглянута, і благодійний фонд, можливо, надасть гроші на те, щоб відновити цей дитячий садок і щоб він функціонував.
У складі мобільної бригади працює юристка, психологиня та соціальна працівниця, розповідає комунікаційниця благодійного фонду Катерина Людвік.
Найбільше у людей це юридичних питань, оскільки багато зруйновано і цивільної інфраструктури, і комунальної власності. А також у людей виникали соціальні питання, це виплати для внутрішньопереміщених осіб та, звісно, психологічні питання, оскільки люди не всі знають, як справлятись зі стресом, який вони пережили, тому психолог у цьому допомагає.
За словами Катерини Людвік, консультації відбуваються індивідуально та тривають близько 2 годин. В Малокатеринівці надали допомогу 15 жителям. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Човен «Байдак», вік якого сягає 100 років, знайшли на дні Старого Дніпра у Запоріжжі. Завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури Національного заповідника Хортиця Дмитро Кобалія каже, артефакт побачив місцевий житель та передав інформацію про знахідку археологам.
Тому зараз ми можемо казати, він стояв у берегу, потім він затонув, потім його замило паводком Дніпра, тому що над ним дуже великий шар піску. От зараз після руйнування Каховської ГЕС частину корпусу вимила, і я так, наскільки я побачив, правий борт, він зруйнований, зруйнована частина днища, і, можливо, лівий борт, він зберігся. Можливо. Тобто він зараз знаходиться у шарах піску.
Завдовжки човен понад 10 метрів, завширшки близько 4, розповідає Дмитро Ковалія. Нині працівники національного заповідника його досліджують, а потім законсервують. Таке плоскодонне судно використовувалось для перевезення вантажів.
Вони були дуже корисні, тому що у них була невелика осадка у таких суден, пласке і широке дно, ну тобто така як сковородка, яка на воді не тоне. І такі судна могли з одного боку перевозити дуже велику кількість вантажу, тобто тонажність була велика, а з іншого боку у них була маленька осадка. І це дуже важливо, особливо для річкових умов. Взагалі, я можу сказати, що такі плоскодонні судна – це суто річкове судно.